Помиляється зараз Андрій Кислиця з Атлетико. 10-й номер цього колективу. Шевченко з Топіара, від нього втрата. Богач. Богач встигає від голкіпера. Ривок Шундрика, не встигає суперник. Низом простріл. В поєдинку. Дев'ята хвилина гри триває, рахунок поки 0-0. Рахунок не відкрито. Знаходить Кислицю, робить забігання Котляр. Кислиця вже на чужій половині. Андрій Кислиця проходить Шевченка, пробиває. І справа. Розігрувати. Солодило прострілює. Кислиця, м'яч у нього. Буде відкладений фол, показує рефері. Триває атака Атлетико. Богач перед собою голкіпер і забирає Штефонов для Владислава Шевченка. На Тетерука. Випередив Степанюк. Кислиця. Кислиця, Кислиця. Степанюк по м'ячу не влучає п'ятий. Сафонов праворуч. Парванський. Продовжує на номера 21-го. Колєснік. Не точно голкіпер. Либа. Либа. Блок від Пономаренка. Аут для Топіара. Денис Пономаренко залишив. Шундрик на Пономаренка. Чи встигне він? Встигає у підкаті. Суперник теж встигає постелитися в свою чергу. Іванов пробиває зараз. Кислиця. Сафонов у відборі. Падіння. Кислиця. Кислиця. Степанюк. Простріл. Рикошет від суперника. Підбирання теж за суперниками Іванов. Удодов з лівої повз ближній кут пробиває. Триває заключна хвилина першого тайму. Тетерук. Шевченко прокидає. І тут момент. Ткаченко повз голкіпера в роздягальню. Топіар в роздягальню робить це. Ткаченко 1-0. Топіар відкрив рахунок, але там Владислав Шевченко на газоні, друзі. Час зупинено.
Гол є, але чи не ушкодження зазнає Владислав Шевченко? Після асисту Владислава Шевченка. Тетерук зараз м'яч у нього влучив. Тетерук віддає Ткаченко. Ткаченко, мабуть, сантиметрів. Тетерук розіграв через центральне коло. Шевченко ліворуч. Либа. Не Либа, даруйте, не Либа, Ткаченко. Сафонов. Іванов. Олег Іванов. Передача в підкаті Пономаренко. Не Пономаренко, перепрошую, в підкаті. Варванський. З правої. На кутовий переводить Колєснік. А от буде для Топіара зараз показує рефері. Продовжується атака після розіграшу з бокової. Варванський на дальню. М'яч виліт. Іванов потужно! Потужно Пономаренко відборовся. Мовчить реф і Кислиця, м'яч у нього, Кислиця на Богача. Богач, Богач, зміщення, гол від Атлетико. Андрій Богач, восьма хвилина. По перерві. Маємо паритет, маємо 1-1, друзі, на табло. Атлетико зрівнює рахунок. Точно. Від голкіпера Топіар. Іванов. Низом прийшла передача на Яна. Ян колдував до карної зони. Либа. Пономаренко, перехоплення Пономаренко. Пономаренко. Супернику, ноги супернику грає. Вийшов Колєснік, порожні ворота. Іде другий м'яч у ворота. Іде другий м'яч у ворота. Атлетико, Сергій Либа відзначається 2-1, 11 хвилина другого тайму. Іванов. Удодов. Сафонов. Тетерук. Тетерук. Ближній кут. І Богач перший, сьомий номер Атлетико. Андрій Богач опиняється на газоні. Фол проти нього. Фол для Топіара. Богач біля м'яча. Богач. Богач з правої пробиває Штіфонов. Штіфонов парирує, а згодом Кулан. Олександр Куча буде розігрувати кутовий. Він показав на пальцях, яку комбінацію розігруватимуть. І вона стає гольовою 2-2. 2-2 Атлетико. 15-та хвилина по перерві розпочалася. 2-2 на табло у матчі між Атлетико Київ та Топіар.
У номінальних гостей. Було 4 вже під Солодилов. Либа. І Либа. З правої не влучає площину. Кульша відправляє правою бровкою м'яча. Кульша, Щерба. Прекрасно підіграв. Шундик не переграв голкіпера. Поклав зараз на газон Солодилов. Щербу. Шевченко. Ткаченко. Простріл. Пономаренко в аут, 18 номер. 19-та хвилина, друзі. По перерві. Розпочалася. Рахунок 2-2. Варванський, Варванський, Липа. І вирішальні заключні 10 секунд чистого часу у цьому матчі. Далеко вперед. Голкіпер Кислиця. Фол в атаці. Фол в атаці. Фол номер 4 для Атлетико Київ. Кислиця не буде вмикати емоції, бо має жовту картку.